Погодьтеся, виставки – це завжди дещо більше, ніж просто експозиція.
Так.
Це історії, це емоції та меседжі. От у Берліні зараз триває надзвичайно важлива і цікава виставка, яка називається «Обличчя Ока».
В її межах поєднали роботи сучасних українських митців та німецьких діячів культури повоєнних часів.
У чому концепція цього поєднання і як сприймають експозицію глядачі? Дізнаємося від людини, котра знає про цей проєкт усе.
З нами на прямому зв'язку художниця Влада Ралко.
Владо, доброго ранку.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну, Дякуємо, що знайшли час е, поділитися з нами інформацією.
Дякую за запрошення.
Дійсно, дуже важлива і цікава історія. Що саме надихнуло вас на створення цієї виставки?
Ну, власне, я насправді моя головна практика – це художня практика, і тому це мій перший кураторський проєкт. І я поглянула на створення експозиції і на вибір художників саме як художниця. Мене надихнули, надихнуло те, що я, коли я побачила у дві тисячі двадцять другому році роботи берлінського класика Дітера Рукхаберлі, який помер у вісімнадцятому році, але свого часу він був не лише прекрасним художником, але й діячем, активістом, куратором і чинив неабиякий вплив на мистецьку сцену Західного Берліну.
Скажіть, будь ласка, яка головна мета виставки і яке послання вона несе світові?
А і в мене є надія, що в експозиції цієї виставки може створюватися якесь спільне поле для розмови і для подальших розмов, власне, не лише про війну, про війну, яка точиться зараз в центрі Європи, а і про спільний, спільний політичний контекст, тому що художники, які присутні на виставці, і їх роботи, вони з дуже різних часів. І оце, оцей перехресний, перехресний простір, мені здається, що він має пролити, може пролити бодай якесь світло на не лише на факти, які ми, власне, знаємо з новин, а і на корені, на корені цієї війни, на корені е, загального політичного контексту. Тобто ми бачимо просто, як лихоманить світ, І, е, і мене просто трохи нервувало і мучило те, що українці, які е, тимчасово виїхали в різні країни, до різних країн Європи, а вони знаходяться в такій собі дуже окремій ситуації, начебто в резервації, і а, говорять про свої проблеми е, із, ну, начебто самі з собою. І тут я хотіла створити а, діалог і поле для подальших діалогів.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а в чому особисто ви бачите а, такий м, особливий зв'язок України і Німеччини а, на політично-культурному полі? От ви вже почали про нього говорити.
А, Після Другої світової війни е, створився, створив, створилася така опозиція і така лінійка Москва-Берлін. Ну, тобто, очевидно, так, ті, хто виграв, виграв війну, ну, начебто так, світла сторона, да, і сторона, яка карається. Але е, ми дуже добре розуміємо, що е, насправді все, ситуація виглядає зовсім, зовсім не так, зовсім інакше. І а, чому Київ? Тому що Київ зараз виборює просто а, Україна, Україна, Київ, е, виборює зараз а, свою незалежність і виборює право на правду, взагалі на правдиву історію, а не історію, створену за часів Радянського Союзу, яка, власне, за, за звичкою, вона е, продовжилася і до, аж, аж до сьогоднішніх часів. І е, Берлін е, цікавий мені е, своєю історією і історією е, пере, е, історією е, переосмислення, е, переосмислення своєї, своїх, ну, своєї імперської доби, історію переосмислення часів Другої світової війни і Берлінським муром. Тобто, звісно, його зараз немає, але він присутній все одно, ми бачимо це за німецькими голосуваннями, і оце, оце місто, яке було розрізане муром, і сам мур, який є символом розділу на два цивілізаційних погляди, на два світи.
А роботи яких митців представлені на виставці?
А на виставці представлені роботи Дітера Рукхаберлі, причому вони взяті з різних часів, тобто це роботи ще періоду до муру тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і е, робота дві тисячі шістнадцятого року, тобто це вже два роки війни в Україні. А роботи Юрія Лейдермана, українського художника, одеського художника, який наразі живе і працює в Берліні. Роботи Берхарда Фогта, художник, берлінського художника, який наслідує традиції Баугауза в своїх роботах. Роботи Володимира Буднікова, українського художника, теж його найновіша серія дві тисячі двадцять четвертого року. І е, моя інсталяція така ж присутня дві тисячі двадцятого року.
Мгм. Скажіть, Владо, а чи вдалося вам помітити, а, як змінюється сприйняття України в німецькій аудиторії, от саме завдяки таким культурним проєктам?
Я думаю, що це дуже довгий процес. І е, я думаю, що як німецька аудиторія, так і українці е, теж е, мають е, розуміти не лише власні, власні інтереси, не лише власні ситуації, а і шукати спільні точки дотику. Але після відкриття виставки, насправді це лише, лише тільки начало, початок. Виставка відкрилася, вчора була кураторська екскурсія, але я вже чула багато е, дуже теплих і змістовних відгуків. І я почула, що ця тема і такий підхід, вони цікаві.
Мгм.
А отой терапевтичний ефект для українців, е, які виїхали, а, тимчасово, е, за кордон, а, чи, е, бачите ви його? Чи відчуваєте ви, що говорять, які відгуки саме від українців?
А я, насправді, я не думаю, що мистецтво несе терапевтичний ефект. Ну, власне, зрештою, після продумування, після аналізу, він може і бути, але це не, звісно, це не головне завдання. Я побачила те, що вистав, що виставка і експозиція, сама конструкція експозиції, вона викликає питання, вона наштовхує на думки і вона відкриває можливості осмислення не лише власної, власної збуреності, власного, власної турбулентності і власного болю, а і питання щодо коренів сьогодення. Тобто, що саме призвело до того, що відбувається зараз, до того, що відбувається тепер.
А особисто ваша творчість е, змінилася м, з початком повномасштабної війни?
Мені важко сказати, і так, і ні. Тобто, я, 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 зараз я показала доповномасштабну роботу, воєнну, але доповномасштабну, але вона стосується не стільки війни, скільки а, при у, у звичайної жорстокості. І тут я розмірковую над тим, що є силою, а що є насиллям, і де та межа, там, де сила переходить в насилля. І таким чином вона все ж таки, ну, також має і прям, пряме відношення, прямий стосунок до того, що відбувається зараз.
Ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що е, зміцнюєте, так би мовити, мистецькі мости та е, успішно проводите культурну дипломатію. Дякуємо вам.
Дякую.